Сьогодні ми занурюємося в один е, богословський текст, який пропонує поглянути на, здавалося б, усім відомий уривок з книги пророка Ісаїї.
Так.
Ідея в тому, щоб прочитати його як свідоцтво про народження.
Доволі незвичний підхід, погодьтесь.
Абсолютно.
Автор аналізу пропонує розібрати цей стародавній текст, ну ніби ми тримаємо в руках справжній документ. І як у будь-якому свідоцтві, тут є три ключові пункти: кому воно адресоване, хто відправник і, найголовніше, що ж там написано.
Гаразд, давайте тоді розпакуємо цю ідею. Почнемо з першого. Для кого це послання?
Так.
Бо зазвичай свідоцтво про народження – це ж, ну, радісна новина для родини, для друзів, але тут, я так розумію, все не так просто.
Абсолютно не так. Щоб зрозуміти адресата, текст занурює нас в історичний контекст. Це часи царя Ахаза. Це, скажімо, лідер, відомий своїми м, невдалими політичними інтригами, ігноруванням духовних попереджень.
Тобто криза?
Повна. Країна у стані політичної кризи, а народ покладається на військові союзи, на власну силу, але, власне, не на Бога.
Звучить так, ніби це послання було навмисно відправлене в найтемніший момент. У цьому є якась особлива логіка.
У цьому вся суть. Послання адресоване не тим, хто на нього чекає, чи, може, заслуговує, а саме тим, хто сидить у темряві, самовпевненим, байдужим, тим, хто давно відвернувся.
А кому тоді?
Автор використовує дуже влучну аналогію.
Цікаво.
Бог надсилає це свідоцтво не близьким друзям, а, знаєте, родичам, з якими давно втрачено зв'язок.
Це потужний поворот. Тобто послання для тих, хто його найменше чекає. Але це змушує замислитись. Якщо пророк Ісая тут, ну, скажімо, лише листоноша, то хто ж тоді відправник?
У тексті однозначно вказується на Бога Отця, і це підкріплено посиланням на Євангеліє від Івана три шістнадцять.
Ага.
Це підкреслює, що Різдво – це не людська ініціатива, яка виникла у відповідь на людську потребу, а божественна дія. І тут є одна, знаєте, надзвичайно сильна фраза.
Яка саме?
«Ясла і хрест зроблені з одного дерева».
Угу. Сильний образ. Він миттєво змінює всю перспективу.
Саме так. Автор наголошує, що отець не просто дав сина, а віддав його на жертву від самого початку. Це не просто народження, а, власне, початок шляху до самопожертви.
Гаразд, ми знаємо, для кого це послання і від кого. Тепер найважливіше, що в ньому написано. Ось цей момент в аналізі мене справді вразив. Імена дитини тут – це ж не просто імена.
Ні, це п'ять конкретних.